Трагічніші сторінки своєї історії за шість сліз ми прощаємося з героєм нові скореним сотні людських життів. Вічне училище та пройшовши військову строкову.
Ще заздалегідь до цих подій воєнних випробовувань. Підрозділ, в якому він проходив службу, зіткнувся із захи-, із засідкою російських спецпризначенців, сепаратистів. От, і в цьому важкому бою сержант Федитник загинув смертю героя.
Він виконав свій обов'язок до кінця. Бо такі поняття, як честь, присяга, військовий обов'язок, батьківщина, для нього це не просто слова, це наповнення його життя.